Знаєте, є в італійській мові таке слово «фрутта», але також можна почути frutto, frutti, і чого це слово має так багато закінчень. Саме про це ми поговоримо сьогодні. Мене звати Оля Булдіна, я вітаю вас на каналі Prima Lezione. Ми зараз знаходимося на футбольному полі, яке недавно покосили. Тому тут отак багато <laughs> сухої трави, вона дуже колиться, в на ній незручно. Але вона так пахне, тут стоїть надзвичайний аромат, знаєте, ніби сіна, коли трава висихає. Хто з вас бував в селі, то, мабуть, знає. Я не бувала, для мене це новий аромат, тому що я міська дівчина, в мене ніколи не було родичів в селі, і в місті в нас траву не косили. Але цей аромат, він такий свіжий і сухий водночас, дуже класний. Тому з таким приємним настроєм починаємо говорити про італійську мову. Ну, дивіться, є дві однини цього слова. Фрутта – жіноча однина, та frutto, ніби чоловіча. В принципі, значення подібні, але зараз розкажу вам різницю між ними більш точно. Frutto – це той плід, що висить на дереві, а фрутта – це коли ми його зірвали і вже можемо подавати на стіл, їсти, ну, щось з ним робити. Давайте детальніше поговоримо про чоловічий рід il frutto. Перекладається як фрукт або плід. Може вживатися як у прямому значенні, наприклад, vedi il frutto, ти бачиш плід, який висить, так і у переносному. Спочатку про пряме значення. Але зважайте на те, що в італійській мові будь-який плід, який має всередині кісточку або насіння, він вважається фруктом, il frutto. Тому часто говорять, наприклад, i frutti dell'olivo, ну, ніби плоди оливкового дерева. Інший приклад у цього прямого значення – un albero carico di frutti – дерево повне фруктів або плодів. Словом frutto або frutti ми можемо позначати також і результати, наслідки якоїсь діяльності. І це, власне, переносне значення цього слова. От дивіться на прикладах. I frutti di molti anni di lavoro – результати роботи багатьох років. I frutti di una buona educazione – наслідки гарного виховання. È frutto della tua fantasia – це плід твоєї уяви. Точно так само вживаємо, як і в українській мові. Ecco i frutti della tua fatica – ось плоди твоєї тяжкої праці. І ще один випадок вживання слова фрутті – це i frutti di mare.
Це морепродукти. У нас це продукти, в Італії це фрукти або плоди моря. Сюди відносяться усі ракоподібні та молюски. Тому пам'ятайте вживати чоловічий рід множини і фрутті di mare. Однина ж жіночого роду la frutta означає сукупність фруктів, які можна з'їсти, наприклад. La frutta ha più vitamine della carne. Фрукти, тобто всі фрукти. Італійською це la frutta, слово в однині, італійською, а українською ми перекладаємо множиною фрукти. Фрукти мають більше вітамінів за м'ясо. Отже, коли ми кажемо la frutta, ми вказуємо на сукупність усіх фруктів, наприклад, що ми можемо купити у магазині. Це все разом. І яблука, і апельсини, і банани, і ананаси, і так далі. Все, що ми ставимо на стіл, все, що ми пропонуємо іншим, усе це разом буде la frutta. Які є словосполучення із цим словом? От дивіться. La frutta fresca – це ніби свіжі фрукти, frutta cotta може бути, це якісь запечені яблуки можуть бути, або груші, знаєте, робляться у сиропі. Фрутта секка – це сухофрукти. Та frutta di stagione, наприклад, фрукти певного якогось сезону. До речі, в Італії на Різдво дарують часто і честі, такі корзинки невеликі di frutta secca. Там ще, крім сухофруктів, туди кладуть різні горішки, ніби такі снеки до столу. І правильне слово тут для вживання саме фрутта, однина жіночого роду. Підсумок із цього відео ми робимо такий, що frutto або фрутті – це плід або плоди, відповідно, те, що висить на дереві, або те, що має переносне значення, плоди твоєї уяви, плоди, наслідки твоєї праці. Фрута жіночого роду вказує на сукупність усіх фруктів, уже зірваних з дерева, які можна купити, з'їсти і так далі. Я дякую вам за те, що додивилися це відео. Їжте багато фруктів, будьте здоровими. З вами була Оля. Побачимося дуже скоро. Па-па! І підписуйтеся!